Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось лютий місяць для Дніпра, Павлограда, Кривого Рогу, Нікополя і Марганця. Верховна Жриця вийшла, ми її викладемо трошки, тому що нас заздалегідь попереджають, що якийсь таємний план. Для чогось ми збираємо сили. У мене сьогодні карти дуже поспішають. Поперед батька в пекло, поперед мене. Дуже хочуть вам сказати. Коли випадають такі карти, це, ну, старші аркани, я не забобонна, але я дуже це люблю. Чому? Тому що є енергія для якихось гарних результатів для нас. Якими би вони не були, вони нам дадуть рух і успіх. Оце класно. Давайте далі. Справедливість. <laughs> Кажуть, правильно, справедливо. По заслугам всім, да? Третій старший аркан вилітає. Дніпро. Дай Боже, щоб просто понесли відповідальність ті, хто чинить злочини зараз, в період війни, да? І ворог. Дніпро лютий. Гроші, зустрічі, важливі люди, політики, інформаційні якісь, медійні їдуть до вас, до Дніпра. Можливо, і піаряться, але за це отримає місто якусь допомогу. Якісь заходи будуть проводити. От відчуття таке, знаєте, навіть можна буде забути трошки, що є небезпека. Отаке, ну, свято, знаєте, хочеться свята вже. Як я кажу завжди, ми то розуміємо, дорослі, що війна, да? А дітки наші, ну, вони ж повинні хоч трохи жити, ну, нормальним життям. Тому для них свята це важливі. Дніпро, лютий. Місяць родин, місяць кохання, місяць шлюбів. От у вас прям якусь таку надію дадуть місту в лютому. Угу. І знову Верховна Жриця. Але дивіться, карта мага, маг – це наше керівництво пряме, але будуть. Ну, тут показую два таких моменти, коли можливі руйнування передмістя і руйнування інфраструктури. Але, знаєте, всі ці барви життя, Кінець місяця важкий, друга половина якась важка. І чомусь важка по ресурсах. Він буде атакувати щось на воді, біля води. Йому ніяк ото покою не дають. Мости, переправи, якийсь у нього фетіш, я не знаю. Рух є. Хлопці наші, ваші дніпряни, дуже великі зроблять якісь здобутки на фронті. Показує просто, що ваші лицарі саме цього місяця будуть відзначені. Я думаю, щось таке планується, я не можу все озвучувати, те, що я бачу. Але ви велику якусь роль от саме в цьому місяці ваше місто відіграє в майбутній перемозі. От я прям просто, ну таке, знаєте, відчуття, я пишаюся вами. Отак будуть прям, може і президент так скаже. Пише дніпряни, я пишаюся вами. Про лютий. А якісь виступи людей, гроші, гроші. І це вибісить ворога, і він, знаєте, на фоні, коли у нас все добре, знову карта правосуддя. І він просто, ну, будуть удари. Є небезпека, але ми будемо дивитись потижнево. Дивіться, сам фон місяця насправді прекрасний, незважаючи на всі ці обтяжуючі, ви знаєте, події, ситуації. Давайте перестрахуємось. Дніпро, лютий. Будете відбивати атаки, район гучно, зараз подивимось трошки область, передмістя гучно. Так, ваші хлопці, ваші військові, дивіться, радіють, звітують, одружуються багато, але і втрати є. Дніпряни, щось буде дуже приємно для вас цього місяця. Павлоград на лютий, який загальний прогноз? Тут обстрілів багато. Тут будуть вас посилювати, надавати людей, які будуть закривати небо. Це такий план, тому що треба це робити. Вас чомусь будуть лякати, що фронт ближче до вас зсунеться. Але це тільки залякування. От район також ваш там поруч гучно дуже. Багато літає туди-сюди. От у вас, на жаль, є небезпека для життя цивільних. Прям показує по Павлограду. Та бідуся, да? Так, Кривий Ріг на лютий.
Скажіть, скільки можна поганих новин? Да, Аню, ну що ви насправді? Кривий Ріг на лютий. Прильоти, прильоти є. Важко дихати, по-перше, щось буде в атмосфері. Їсти, пити людей багато просить. Може, хтось з області приїде, нові якісь люди, знаєте, от треба допомога. Грошова, фінансова якась допомога важлива, прийде в другій половині місяця. Є руйнування передмістя, є небезпека для міста. Місяць неспокійний. Перегорнуте йде. Кривий Ріг, лютий. Будете намагатися відбиватись, будуть і відбиті атаки, але показують і влучання. Ще така біда. Область. Він буде якось ворог патрулювати, намагатися все знімати з неба. Бачите, він щось вишукує. Він вишукує військових. Він каже, я шукаю юстицію. Ну, я шукаю щось важливе, військове. У нього є наводки, але вони хибні. Ні, ворог дуже прям прискіпливий до вас. Руйнування можуть бути. Ви питаєте, які райони. Дивіться, у вас дуже часто там, де водойми, є небезпека. З харківського боку. Ви там самі розберетесь, звідти Полтава, Харків іде. І з боку Миколаєва іде також. Є сили відбити, але дивіться, ну, ніби знаєте як, тут снарядів маловато у вас. Не відіб'ємо все. Я не хочу. Тут іде далі погана карта. Дивіться, ми подивимось окремо кожний тиждень. Друга половина місяця дуже якась нестабільна, неспокійна, нервова прям. Фу, якийсь. От він вже поганий, да? Отаке, знаєте, не скорбота, така в мене оце відчуття люті зараз пішло, як ти бісиш, ворог. Скільки ж можна літати? А воно буде по вашому району, воно буде літати постійно, ніби йому там можна і дозволили, розумієте? Не можна це висловлюватись. А хотілося б. Давайте фіналізуємо по Кривому Рогу. Кривий Ріг, лютий. Угу. Таємний план. Через рух на фронтах.
Є і якісь радісні новини. Відбиваємо. І все ж таки є небезпека для військових, зайки мої, є небезпека. Може, це ж все ж таки якийсь з об'єктів, знаєте, от як не туди влучити, а все одно щось пошкодити. Він вишукує ці військові, область, район, прям, слухайте, ну це ж хтось здає. Багато будете захисних якихось споруд також будувати, намагатися захист укріплювати. Такий неспокійний місяць. Нікополь, лютий. ДРГ намагаються своє до вас засунути. Небезпека для цивільних. Небезпека життю, здоров'ю, діткам показує, на жаль. Передмістя, вогонь ближче до води. Щось важке може прилетіти. І так прям якась метушня в місті. Подивимось потижнево. Я не хочу просто, коли погані прогнози, я їх так відчуваю на собі, не завжди воно, ну так, моторошно дивитись. Не тому що я лякаюсь. Коли ти емпатично дивишся, яснобаченням, ти відчуваєш на собі це все. Марганець в лютому. Руйнування якихось будівель, де пусто буде, це перше. Вогонь якось дуже низько щось летить, саме в район. Не кожен день, але якийсь буде період. Гучно-гучна перерва. Гучно і перерва. Сказати, що прям важко, страшно, будуть пропонувати комусь виїхати, але це не обов'язково. Евакуації не буде, будуть пропонувати в іншу частину, можливо, району або міста з дітками, зовсім з маленькими. Тут, до речі, можуть або лікарні, або щось, ну, як переміщувати, або переводити на лікування кудись в інше місто. Отак. Такий лютий, неспокійний.